Привіт! Ви на каналі Мандроманія. Це канал про подорожі. Поїхали з нами! Італійський дворик належить Константину Корняк, торговцю з острова Кріт.
Італія. Дворик в італійському стилі.
Палац споруджено в тисяча п'ятсот вісімдесятому році.
Йдемо сюди.
Італійський дворик – затишне місце, щоб не чути гамір із площі ринок. Пізніше палац переходить Яну Собеському третьому, після чого палац називається Королівською кам'яницею. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році тут підписаний вічний мир між Росією та Польщею. А це копія статуї Давида.
Корона.
А ось тут найстаріший лев, який стояв колись на високій колоні біля ратуші в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році. Італійський дворик коштує десять гривень. Стовп ганьби. Стовп був дерев'яний, а потім кам'яний. З одної сторони правосуддя богиня Феміда, спиною до неї кат. До стовпа прикутували дрібних грабіжок п'яниць.